Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Депутати Верховної Ради вимагають негайно звільнити голову Київської військової адміністрації Сергія Попка. Тиждень тому Попко відрапортував, що всі укриття під час тривоги будуть відчинені. Відповідна заява розміщена на офіційному акаунті Київської міської військової адміністрації. Під час останніх атак було виявлено, що не всі укриття відкриті для киян. Це не системна проблема, а точкові питання, на які ми реагуємо і вирішуємо проблему на місцях, йшлося в повідомленні. Тоді ж Попко визначив завдання структурним підрозділам щодо виявлення зачинених укриттів та забезпечення до них безперешкодного доступу. Крім того, перевірка споруд цивільного захисту відбувається в рамках військових навчань 23-25 травня, зазначив Попко. Проте, на жаль, це не вберегло киян від трагедії. Укриття в Деснянському районі виявилось закритим, і жінка загинула прямо перед зачиненими дверима. Сам Попко вже заявив, що не знімає з себе відповідальність. Задача щодо підготовки, облаштування та перевірки роботи укриттів ставилася неодноразово. Чому вона не була виконана у даному випадку, розслідує СБУ, написав глава кМВА. Також депутати закликають звільнити голову Деснянської РДА, відсторонення якого напередодні добивався мер Віталій Кличко.